Тут ви бачите три робочих місця, це для важких тяжких пацієнтів, яких сюди доставляють до нас з нуля. Є кардіомонітори, є підігрівачі, є апарати ШВЛ, є розходники, є перев'язувальний матеріал. Це те, чим ми працюємо. Ми тут проводимо стабілізацію пацієнтів, тобто пацієнти, які поступають до нас, ми маємо оцінити стан, визначити пріоритети і лікувати стани, які загрожують життя. Тобто тут починається проводитися зупинка кровотечі, інфузійна терапія починається, широко використовуємо переливання крові і препаратів крові в наших умовах. Тобто після нас пацієнти йдуть на вищий рівень, це рівень вже шпитальний рівень, де будуть проводити більш розширені методи лікування. Пішов, в принципі, добровольцем, тому що в мене була бронь, от, я сам прийшов в військкомат і прийнято було рішення мобілізуватися в Збройні Сили України, тому що я не міг стояти осторонь від того, що відбувається. Я прекрасно знаю, що лікарів не вистачає, тому я тут. Я з міста Умань, Черкаська область. Я по професії лікар-ортопед-травматолог. В лікарні працював з 2002 року. Пішов в Збройні Сили України з посади директора лікарні. Я працював в невідкладній хірургії, невідкладній травматології, тобто фактично дуже багато моментів, ті, що були на цивільному житті, ДТП, аварії, там, травми. Тобто багато схожих моментів. Лікар тут універсальний. Тобто, якщо в цивільному житті травматолог – це травматолог, який займається травмами, анестезіолог – це анестезіолог, це той лікар, який дає наркози, там терапевт є терапевт, який лікує соматичну патологію, то тут військовий лікар, він займається великим переліком різних хвороб і патологій.
Що мені більше запам'яталося,
Тобто, фактично, мені прийшлося вивчати тут і деякі моменти торакальної хірургії, там, і анестезіології трошки підтягнути для того, щоб комплексно надати допомогу пацієнту.
почалася війна, яка у мене прекрасний колектив.
Що мені подобається в Збройних силах України, от іменно на нашому етапі надання медичної допомоги, це командна допомога. Тобто, якщо приїжджає пацієнт, працює команда. Є лідер в команді, є у кожного там своя визначена місія, і тому це краще впливає на результати нашого лікування. Важче, коли надається допомога, да, пацієнти привозять в дуже важкому стані і має поранені травми несумісні з життям, коли максимально, максимально надаємо допомогу, робимо все, що необхідне там. І пацієнт, на жаль, гине. Це дуже складно і потім дуже важко потім це все перенести. Все одно це пропускає через себе. Як би воно не було, якби там, все одно кожен пацієнт – це твій пацієнт. І частинку себе ти залишаєш з цим пацієнтом. Якщо пацієнта привезли в тяжкому стані, да, ти бачиш, що у нього там життєві показники нормалізуються, так, ти відчуваєш, ага, клас, все, супер.
Таке відчуття, що дійсно ти не напрасно живеш і знаходишся тут. Тут, чесно кажучи, такий різний колектив, тому що я постійно там, ну, думку таку маю, що в цивільному житті я би цих людей, з якими, ну, моїх побратимів і посестер, з якими тут я працюю, я би їх мало контактував би. А тут ми знаємо, що ми робимо загальну справу. Звичайно, вчусь. <laughs> Досить багато я чого від них підчеркую. Вони такі дуже активні, вони хочуть працювати, і в них багато чого виходить. Гарно виходить. Шуткують молодіж. Каже, він ще пам'ятає багаторазові шприци. <laughs> Це про мене. Да, тут гумор є, тому що без гумору тут не можна працювати. На жаль, важкі пацієнти і гумор необхідний для того, щоб трошки відволіктися і не вигорати. З нашим графіком роботи у нас не дуже виходить відпочивати. Досить напружений графік роботи. Ми більшу частину часу проводимо іменно на наших бойових позиціях. Читаю книги, слухаю музику, фантастика, а музика — класичний рок. Beatles, Rolling Stones, Deep Purple, Led Zeppelin – це мої найулюбленіші групи. Не граю, але вдома в цивільному житті збираю платівки, у мене є програвач вініловий, і я собі дуже полюбляю слухати живу музику.